Епідситуація через воєнні дії залишається нестійкою, але контрольованою. Про це повідомила Ірина Хаміцевич, завідувачка Шосткинським міськрайонним відділом Державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я.
Рівень захворюваності відповідає середнім загальним у попередні роки. Актуальні питання – це гострі респіраторні вірусні інфекції. Зараз по всій Сумщині і на території Шосткинського району, Шосткинської громади захворюваність нижче епідемічного порогу на 40, 50 і більше відсотків.
Але якщо порівнювати з позаминулим тижнем, то можна відзначити, що захворюваність збільшилась серед дітей.
Всього захворіло 330 осіб, з них за попередній тиждень трохи менше 321. Захворіло 218 дітей, це 66%, а попередній тиждень було 166 дітей. Тобто ми повинні відстежувати захворюваність серед дитячого населення.
Зробіть моніторинг по всім укриттям, де займаються наші діти. Зробіть моніторинг за цю неділю, за 5 днів, щоб ми розуміли, тому що діти навчаються в укриттях, під землею, зрозуміло, опалення працює надзвичайно погано, в окремих містах зовсім не працює, щоб там діти в холоді не сиділи. Дайте мені таку інформацію, а я попрацюю. Добре?
Головний лікар центральної лікарні Олег Штогрин розповів про допомогу, яку отримали від партнерів.
На минулому тижні отримали зарядні станції і стабілізатори від порятунку України. Отримали санітарно-гігієнічні набори від «Мирного неба». На цьому тижні чекаємо ще від них теплі ковдри. Черговий раз дякуємо нашим партнерам. Продовжуємо займатися поповненням і створенням запасів. Запас харчів вже створений на даний момент. По медикаментам ще багато треба, але поступово завозимо.
У медичних закладах створюється запас не лише ліків, а й дров.
Дрова закінчили завозити на минулому тижні, ще додатково завезли те, що планувалося. Паливо-мастильні матеріали максимально. Продовжуємо роботу. Вивезли все листя, що і сміття, що за осінь назбиралося, навели порядок. Ну, ще трошки треба повивозити. Працюємо.
Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур подякував благодійній організації «Х'юмедіка», яка надавала медичні послуги мешканцям віддалених сіл Шосткинської громади.
Хотілося б подякувати благодійній організації «Хумедіка», з якою ми співпрацювали 1,5 роки. Закінчився строк дії меморандуму. Ця організація допомагала надавати медичну допомогу у віддалених селах нашої громади, забезпечувала медикаментами. Хотілося б подякувати всій команді, донорам. Плануємо з січня місяця продовжити цю роботу, але вже з іншою організацією, щоб мешканці віддалених сел отримували таку ж якісну медичну допомогу.
І також продовжуються роботи в амбулаторії номер 2. Все йде за планом, роботи продовжуються, плануємо до лютого завершити.
Партнери, особливо в напрямку охорони здоров'я, надають величезну допомогу. І це і ваша всіх робота, і Олег Теофілович, і ваша. І це позитивно.
Віктор Садовничий, директор Шосткинської дитячої лікарні, розповів, які рішення були прийняті задля покращення доступності у медичному закладі.
Для більш зручного доступу маленьких пацієнтів, а особливо дітей з особливими потребами, деякі лікарі, а саме дитячий ортопед-травматолог та дитячий невролог, переміщені на перший поверх стаціонарного корпусу, де розташовані також діагностичні підрозділи, а саме рентген-кабінет, УЗД та лабораторія. Частково замінено матеріальну базу харчоблоку, а саме кухонна плита та кухонні столи, що забезпечить належне дотримання санітарно-епідеміологічного режиму. Також продовжуємо поповнювати запаси палива, саме деревини, закуплено нам минулому тижні, на цьому тижні також будемо доставляти, що забезпечить належний тепловий режим в закладі.